Що в нашому наборі для створення різдвяного дідуха, з яким ви зможете зробити ось таку красу. По-перше, тут таке гарне подарункове пакування, вам не соромно буде цю коробку подарувати, повнокольорове зображення. І відкриваємо та подивимося зараз, що всередині. І у нас тут дуже-дуже-дуже багато колосочків, зараз подивимося на них зблизька. Всі колоски, які є в наборі, зазначені на упаковці, як ви можете побачити, тут велике різноманіття і їх багато. 12, 12, 12, 90, тут ще 15 маку, тобто ось ця вся краса, яка і перетвориться у такого великого і гарного дідуха. У вас у наборі є ось така книжечка, де, по-перше, ви можете перейти і дивитися у відео, як він створюється. Але якщо вам зручніше у фото, у тексті, то тут покроково описується, як зробити його, як потім зв'язати і що робити, щоб у вас вийшов ось такий ось гарний дідух. Далі це наші колоски, у нас їх тут дуже-дуже багато. Ось це ось у нас пшеничка, як ви бачите, тут такі два великі згортки, тому що навіть ви один не вдалося зв'язати. Дикий мак. Тут у нас багато різних культур, щоб всі ваші гілочки вони були різноманітні і від цього дуже-дуже цікаві. Як ви бачите, такі більш темненькі, більш м'якенькі колосочки, і ось такі довгі, і ось такі ось різноманітні, які гарно потім виділяються, і квіточки, щоб прикрасити. Тобто ваш дідух дійсно вийде дуже-дуже різноманітним і дуже від цього гарним і цікавим. Це не те саме, що просто зв'язати його з пшениці, і він весь буде однаковий, а це дійсно дає таких цікавих ноток до нього. Далі у нас є джгут, велика-велика кількість, тому що тут багато зв'язувати. І ось такі ось стрічки для прикраси цього дідуха в результаті. Ось такий ось набір для створення дідуха. Він виходить великого розміру, 60 см на 50, плюс-мінус, можете зробити його трошки нижчим, якщо підрізати ніжки, і зможете зробити такий оберіг для себе додому. А замовити такий набір можна у Skillenge.